Хочеш, щоб твоя озвучка була такою?
А можливо, такою.
Варіантів безліч. На твій смак точно знайдеться варіант.
Уяви, що ти можеш озвучувати будь-який текст з ідеальною дикцією, інтонацією і навіть емоціями, і при тому не наймаючи диктора. Звучить як фантастика? Насправді це реальність зі штучним інтелектом ElevenLabs. Це потужний інструмент на базі штучного інтелекту, який здатен перетворити текст у природну реалістичну мову. Причому не просто голосом робота, як це було раніше, а майже як справжня людина. Що вміє цей штучний інтелект? Він озвучує тексти багатьма мовами, включно з українською, має десятки голосів, чоловічих, жіночих, взагалі різного тембру, вміє зчитувати емоції, радість, гнів, сум, нейтральність. Чому подібні сервіси – це майбутнє озвучування? Традиційне створення голосового контенту часто потребує значних втрат часу і коштів, запис у студії, робота з дикторами озвучення, монтаж і постоброботка. Подібні сервіси дозволяють отримати професійну озвучку за кілька хвилин із мінімальними витратами, при цьому зберігаючи якість, що не поступається людському голосу. Як взагалі озвучувати текст на ElevenLabs? Зараз я вам розповім покрокову інструкцію. Зайди на сайт elevenlabs.io, зареєструйся, створивши аккаунт, можна через email або соцмережі. Увійди в свій аккаунт. Після входу знайди розділ або вкладку Text to Speech, текст у мову. Це основний інструмент для перетворення тексту в голос. Введи або встав свій текст у спеціальне текстове поле. Обери голос із запропонованих варіантів: чоловічий, жіночий та різні акценти. Відрегулюй швидкість мовлення, висоту тону або інші доступні параметри для більш природного звучання. Натисни кнопку «Прослухати», щоб почути, як звучить твій текст. За потреби відкоригуй текст або параметри. Коли будеш задоволений результатом, натисни Generate або Create Audio. Система згенерує файл із озвучкою. Після обробки з'явиться можливість завантажити аудіофайл. З кожним роком штучний інтелект у сфері озвучування стає все досконалішим, і ElevenLabs займає лідируючі позиції у цій галузі. Платформа є ідеальним рішенням для тих, хто хоче поєднати інновації, швидкість і якість у створенні голосового контенту.